Українці з давніх давен дуже любили зустрічати Новий рік. Вечеряли всією родиною, включаючи дорослих синів з невістками і дітьми, які вже жили окремо. На столі було чимало скоромних страв, недарма цей вечір називався щедрим. Їли борщ із м'ясом або локшину, з курятиною чи з гусятиною, печеню із свинини до каші, свіжі паляниці, книші, пампушки, млинці до гарячих шкварок, вареники з потрухами або сиром, кров'янку, ковбасу, драглі, смажену з цибулею печінку, пиріжки та інше. Серед наїдків була і шпундра. Шпундру згадував ще Іван Котляревський, перелічуючи царські страви, котрими частував Енея Латин. Був борщ до шпундри з буряками, а в юшці потрух з галушками, потім до соку каплуни. І я вас сьогодні запрошую разом зі мною приготувати таку смачну страву. Тут ви бачите деякі продукти, які мені знадобляться. Перш за все, це м'ясо. Знадобиться свинина, бажано, щоб вона була жирненькою. Знадобляться бурячки. Бурячки потрібні червоні, темні, соковиті і солодкі, неодмінно мають бути солодкими. Буряків я взяла чотири штуки, таких величеньких досить. Цибулька. У мене сьогодні невеличка цибулька, тому я беру аж три штучки. Знадобиться буряковий квас. Ось який він у мене грає. Буряковий квас приготувати дуже-дуже легко. Берете бурячки червоні, нарізаєте їх на шматочки і заливаєте водичкою. Вкладаєте у банку, заповнюючи буряками приблизно дві третіх частини банки. І далі доливаєте все водичкою. І треба залишити на три-чотири дні, поки почнеться процес бродіння. Тоді квас можна прибрати у прохолодне місце. Готувати я буду на великій такій пательні з великими бортиками. Дно пательні я змащу олійкою, але додам всього лише, ну, приблизно три столових ложечки, дві-три ложки, не більше, щоб тільки змастити, щоб м'ясо одразу не пригоріло, не пристало до пательні. Саме м'ясо я наріжу невеликими шматочками, ну, такими приблизно І перекладаю одразу ж на пательню. Ось такі добрі жирненькі шматочки, вони одразу пустять жирок, і м'ясо добре просмажиться. Отже, переклала м'ясо на пательню і поставлю його на плиту підсмажитися. Поки м'ясо смажиться, я наріжу цибульку і теж відправлю її до м'яса. Нарізаю її не дуже дрібно. В принципі, ви можете нарізати так, як вам подобається. І відправляю цибульку до м'яса. Поки м'ясо з цибулею смажиться, я наріжу бурячки. Їх нарізаємо такими кружальцями, тонкими пластиночками. І потім ще можна трішки порізати. Я зустрічала багато різних рецептів шпундри. Готують її із пшоном, додають пшоно і без нього. Додають часник і не додають часник. Ну, мабуть, хто як любить. Готують, запікаючи у духовці або в печі, або ось просто на сковорідці, як це роблю я. Готують на смальці або ж на салі. М'ясо у мене вже підрум'янилося ось так з цибулькою добре. І до нього перекладаю тепер бурячки. Тепер я все це посолю. Якщо у вас буряки не солодкі, то обов'язково треба додати столову ложку цукру. Бо шпундра має бути кисло-солодкою. Такий смак, кисло-солодкуватий. Тепер дивіться, що я ще додаю. Зараз би я мала додати за рецептом дві ложки смальцю і два-три зубчика часнику. Я ж замість цього додаю отаку суміш, це намазка, яку я заготувала з літа. Часникові зелені стрілки, перемелені із салом. три-чотири ложки я додам оцієї суміші.
Додам ще спеції. Я додаю мелений чорний перець і свої улюблені спеції. Ви можете додавати за смаком свої. Аби шпундра була густіша, додаю столову ложку з гіркою борошна. Все це перемішую і заливаю буряковим квасом. Приблизно з пів літра, може й більше квасу. Накриваю кришкою і ставлю тушкуватися. Перевіряю зараз свою шпундру. Вона ще не готова, ще бурячки не розм'якшилися, тому продовжую тушкування. Слідкуємо, аби не випаровувалася рідина, можна додавати ще квасу. Ну, в мене, мабуть, все добре. На смак я її вже скуштувала, дуже смачна вийде. Якраз правильний смак, кисло-солодкий, те, що треба. Що, друзі, моя шпундра готова. Буду смакувати. Приготуйте і ви собі таку смакоту, давню українську страву.